Катакомби, бомби, кляті кати валять хати, поки ми з братом готуємо снаряди. Катим по накатані, гатим клятих катів на танку. Це пекло смерті, ти або тебе, правила прості, далеко не гра. Одна помилка, і ти програв на вічні віки, game over, без збереження життя. І тут немає каяття, і не поможе тобі тут твоє ниття, дитя. Без покаяння, покарання карми, без збереження життя. І тут немає каяття, і не поможе тобі тут твоє ниття, дитя. Без покаяння, покарання карми. Без збереження життя, і тут немає каяття, і не поможе тобі тут твоє ниття, дитя, без покаяння карми. Це пекло смерті, ти або тебе, правила прості, далеко не гра. Одна помилка, і ти програв на вічні віки. Game over, це пекло смерті, ти або тебе, правила прості, далеко не гра. Одна помилка, і ти програв на вічні віки. Game over, без збереження життя.